Після знищення загону Сапону вже нікому було захищати селян від дальших дій радянської влади. Беззахисне село, як і вся Україна, були вкинуті в страшну драму колективізації і голодомору. Відомо, що Сталін і його посіпаки почали колективізацію для того, щоб можна було безкарно і ефективно грабувати селян, викачуючи із села величезні матеріальні ресурси для економіки, індустріалізації і подальших кроків. Ну а відомо, що індустріалізація послужила базою для гіпертрофованої мілітаризації Радянського Союзу. Я тільки, відриваючись від спогадів, нарисів, скажу таке, що коли почалася Друга світова війна, то у Гітлера було три з половиною тисячі танків, а у Сталіна двадцять три тисячі двісті. І це він готувався до оборонної війни. Ну, відомо, що вже все таємне стає коли-небудь явним, і вже історики розкопали, що Сталін готував із своїми генералами ефективну операцію під назвою «Гроза». Це початку війни із своїм бувшим другом і колегою Гітлером. Але Гітлер буквально на кілька тижнів опередив товариша Сталіна. І вийшло так, що Гітлер виявився ініціатором війни, а Сталін вже був реабілітований як невинна жертва. І західним країнам довелося тоді вже допомагати нещасному Сталіну вести війну проти гітлерівського агресора. Але повернемося до періоду колективізації і Голодомору. З історії Чернігівщини відомо, що Голодомор і колективізація забрали більше життів, ніж Друга світова війна. При всіх звірствах обоюдних і сталінського режиму, і гітлерівського, за Другу світову війну Чернігівщина втратила сто двадцять сім тисяч мирних жителів і сто тридцять чотири тисячі воїнів. Це разом двісті шістдесят дві тисячі виходить. А по матеріалах академічного видання історії Чернігівщини, присвяченої сімдесятиріччю Створення Чернігівської області, виданої при Кучмі у дві тисячі третьому році, за період Голодомору Чернігівщина втратила триста шістдесят дві тисячі, тобто більше, ніж у кривавій Другій світовій війні. Ось масштаби того страшного терору, який розв'язала більшовицька Росія. Вона ще не, ми її не можемо називати фашистською, але по суті це була комунофашистська країна, яка де в чому навіть перейшла, сам перещеголяла, так би мовити, самого Гітлера. Гітлер у свій час відверто заявляв, що він багато чого почерпнув від більшовиків. І той терор, який він розв'язав в Європі, він йшов по накатаних слідах, який його предтечі більшовики розв'язали спочатку у Радянському Союзі, зокрема, серцевиною місця терору була Україна, а потім влаштувалися влаштувати для всього світу. Ну, <clears throat> як відомо, по подіях Другої світової війни їм вдалося захопити тільки пів Європи. Та й то вже ж у Європі масштаби терору були незрівнянно меншими. Але повернемося до колективізації і Голодомору.